Раз, і два, і три, і вдох. Через 30 секунд перевіряємо.
Епінефрин набраний, ввожу.
Раз, і два, і три, вдох.
Серцебиття 70.
Лікарка-неонатологиня Ольга Кліщ тренується реанімувати новонародженого. Робить це на навчальному манекені.
Дуже цікаво, це максимально потрібно, тому що от, власне, ці перші хвилини життя дитини, як адекватно, вдало, вчасно надасться первинна реанімація новонародженому, від того залежить подальше життя дитини. Цих дітей не є багато, але реанімацію новонароджених повинен надавати кожен, вміти надавати кожен, хто знаходиться в пологовому залі.
Проводять заняття з реанімації немовлят для майже 50 працівників обласного перинатального центру тренери Тернопільського національного медуніверситету вперше в рамках благодійного гуманітарного проєкту «Польська медична місія» за підтримки Міністерства охорони здоров'я України.
Навчання передбачає і ознайомлення, і відпрацювання основних сучасних гайдлайнсів або клінічних протоколів, які на сьогоднішній день є в Європі. Основна мета – це є забезпечити надання якісної медичної допомоги новонародженим, реанімаційна допомога для новонароджених дітей різного гестаційного віку, які народжуються з певними проблемами.
Також у рамках проєкту закладу благодійники безоплатно передали медичне обладнання, розповідає директорка центру Вікторія Єнікеєва.
Зробили поставки за рахунок проєкту. Це дуже допоможе в першу чергу знизити показники перинатальних втрат. На кінець минулого року забезпечення вже було на порядок 1,5 мільйона гривень обладнання. Це були інкубатори і апарати штучної вентиляції легенів. Зараз ми отримали білірубінометри, лампи фототерапії. Якраз от вчора-сьогодні остаточну суму, трошки пізніше озвучимо.
Крім рівненських лікарів, навчання планують провести, зокрема для медпрацівників у Тернопільській, Івано-Франківській, Вінницькій областях, додає Галина Павлишина. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.